В берегах зелених лісосмуг хлібне поле рясно колоситься, тішить хліборобське серце дух і вигляд стиглих колосків пшениці. День чи два і розпочнуть жнива ті, хто вклали в ниву душу й працю. Кожна жнивна днина трудова до схід сонця буде починаться. Бо у хліборобів стільки справ, з пелюшок це дуже добре знають ті, хто полем зерном засівав. Втрата часу, втрата урожаю. Адже хліборобами були їх діди і пращури далекі, то від них вони перейняли вміння працювать в мороз і в спеку, то від них любов до цих полів, де хліба багаті колосяться, до всієї рідної землі, звичка сили всі вкладать в цю працю. Щоб жита родили й пшениці, важко працювать весь рік повинні, скромні і невтомні люди ці, головне багатство України. Відплатила матінка земля трударям за працю і тривоги, дишуть із полегкістю поля, хліб в засіках дякувати Богу. В розпалі гарячої пори рано встать і пізно спать лягати мусили невтомні трударі, щоб врожай до зернятка зібрати. Що треба, щоб зростить багатий хліб? Родючу ниву, якісне насіння, тепло і світло сонця, неба глиб, трудящі руки, досвід і уміння. А ще потрібно справу цю любить, вкладати в неї душу свою й мрію, і так росточку кожному годить, як тільки справжній хлібороб уміє. До сходу сонця треба йти в поля, рослинці кожній низько поклонитись, тоді й народить матінка земля ячмінь і жито, і золоту пшеницю. Тоді й зросте для всіх багатий хліб, що передать нам міць землі і силу, і возвеличить в пісні людський рід усіх тих, хто в полях цей хліб ростили.
Пахне рідне село тишиною лугів і роздоллям небес, і піснями гаїв, і полями, де сонячне світить чоло, і полями, де сонячне світить чоло, і і цвітом, і прадідом, дідом пахне рідне село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село. Вийшло рідне село на жнива й сінокіс, заспівало село на весіллях дзвінких, по просторах живих вітерцем провело, по просторах живих вітерцем провело. І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом пахне рідне село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село. Будить рідне село і зорю, і росу, і я любов до землі все життя пронесу. Все, що бачу навкруг, все в мені проросло, все, що бачу навкруг, все в мені проросло. І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом пахне рідне село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом пахне рідне село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село. Село.
Мені теж пісня подобається, дякую.